Дивіться, спершу, з чого ми почнемо, ми почнемо з Canva.
Добрий вечір.
Доброго вечора. І ми можемо Canva не завантажувати, ми можемо просто в Google в робочому рядочку написати Canva, але на Canva
Canva написала.
Canva. Але на Canva потрібно зареєструватися. Вам потрібен тільки ваш електронний адрес. Ви заходите в Canva, і у вас буде просто зверху, ось тут, де мій аккаунт, а у вас буде там увійти або зареєструватися. Ви там проходите, буквально вводите свою електронну адресу, вводите свій пароль, і там буквально два-три питання, навіщо ви будете використовувати Canva. Далі у нас, коли ви зареєструєтесь, відкриється ось таке вікно, де у вас буде, який дизайн ви хочете створити, документи, дошки, презентації. Внизу ось тут є презентація 16 на 9, допис в Instagram, ваша історія і так далі, відповідно. Збоку у вас є таке слово, як шаблони. Ось. Ви можете, відповідно, натиснути на ці шаблони, і у вас відкривається вікно, де ви можете зверху, ось тут в пошуковому рядочку, там, де є така лупа, написати, який шаблон ви хочете. Наприклад, я хочу математика, так? Наприклад, щось на тему математика. І мені висвітлюються, відповідно, різні шаблони, які я можу використовувати. Але є нюанс в тому, що є про-версія, вона платна версія, але я подала документи в Canva, тут можна для вчителів також зареєструватися і буде безкоштовно. Я подала документи сюди в Canva, мені прийде відповідь, якщо в мене все вийде, я вам також розкажу, як це зробити, і буде у вас також безкоштовно. Ну, поки будемо.
Мои документы, извини, Ниночка, мои документы два раза посылала, не подтвердили.
Ну, подивимося, так, я також подала.
Да, может, тебе повезет.
Так, можливо. Але якщо, ну, оплачувати, ну, можливо, якщо ви такий дуже класний програміст, то можна оплатити, так, але я не бачу сенсу, можна і безкоштовним користуватися. Наприклад, у вас сподобалась презентація, наприклад, ось така. Я її відкриваю, можу внизу ще переглянути, які є додаткові презентації, тобто, да, безкоштовні. І ось тут зверху у мене є така фіолетова кнопка «Налаштувати шаблон». Натискаю «Налаштувати шаблон», і в мене відкривається ось таке вікно, і я бачу, що в мене тут є скільки сторінок? Три сторінки в цій математиці, відповідно. Ось внизу у мене є кількість сторінок. Я, відповідно, можу далі тут змінювати, наприклад, обрати Франція мені підходить, так, ось, наприклад, обрати Францію, і там вже щось робити за допомогою з Францією. Тобто додавати будь-який шаблон. Якщо немає шаблонів, який вам підходить, ви просто, коли у вас на особистій сторінці, на ось цій головній, ви просто можете натиснути «Презентація 16 на 9». Ну, такий стандартний варіант всього. І у вас відкривається просто білий листок, з яким ви можете працювати.
Ви можете, відповідно, змінити колір цього листка, наприклад, так, ось зверху колір можна змінити, наприклад, зараз ось так, плюсик, і обираємо, хочете там блакитний, синій, темно, будь-який, який вам підходить. Змінили листочок, все. Далі збоку у вас є слово «елементи» ось тут. В елементах ви можете знайти будь-який об'єкт. Наприклад, ось ми з дітьми шукали лева, там квіти, наприклад, потрібна, наприклад, хімія. Наприклад, потрібна хімія. Є ось так. Далі у мене відкривається графіка, і натискаю «Усі» і переглядаю, що безкоштовне є для хімії, наприклад. Ось такі колбочки є далі, наприклад. Є ось таке, далі, наприклад. Є ось така, є анімована, тобто вона вже анімована, її можемо там передвинути. Зверху, знизу у нас в кутиках є такі, да, кружечки, які дозволяють нам зменшити, збільшити картинку. І ми просто її зменшуємо, збільшуємо, розташовуємо, де нам потрібно, виставляємо і готовимо, да, свій листок. Далі, наприклад, якщо вам потрібно щось тут написати, збоку під елементами, ось тут внизу є слово «текст». Ви обираєте додати там заголовок, підзаголовок, додати основний текст, це на вибір, що вам потрібно. Наприклад, додати заголовок. І ви, наприклад, пишете там «хімія в житті», так, наприклад. Вам не подобається шрифт, ви виділяєте, відповідно, свій текст, зверху у вас є, відповідно, як, наприклад, в Word, в PowerPoint, відповідно, є змінити шрифт. Натискаємо і шукаємо шрифт, який підходить. Також можна користуйтеся безкоштовними, тому що якщо обираю ось такий з прошкою, мені кажуть, що це про-версія і вона платна. Обирайте будь-який, який вам підходить, обрали. Збоку можна, там де 92, ви можете додати розмір, збоку є ще далі колір ваших літер. Можна також обрати із тих запропонованих варіантів, можна обрати відповідно свій колір. Далі десь на вільному місці натискаєте, щоб ваші слова не були виділені. Потім натискаєте на слово і розміщаєте, куди вам його потрібно. Хочете посередині, збоку, знизу, де вам буде зручно. Також, якщо це у нас відео, ми можемо зробити так, щоб наші об'єкти, які є на слайді, вони з'являлися періодично. Наприклад, ось хімія в житті, зверху в мене слово таке, як ефекти. Я відповідно, ні, не ефекти. Окей, давайте спочатку ефекти. Є ось ефекти. Я тут можу обрати, щоб мій текст був якось по-іншому виділений, тобто можу обрати ось так. А можу зробити, щоб він був там, да, ось такий вигнутий. В іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону, в залежності, який вам відповідно потрібен текст. Далі біля слова «ефект» у вас є слово «анімація». Натискаємо анімацію, у вас з'являється Анімації, як саме будуть з'являтися ваше, да, речення, там слово, як буде виписуватись. Наприклад, ось друкарська машинка, тобто по кожній букві, потім підйом кожного слова. Також можна зробити свою траєкторію. У вас зверху є ось така бджілка, де написано «настроювана траєкторія». Ви просто берете, наприклад, заховали трішки ось свій текст, да, щоб він був трішки виглядав, натискаєте «Створити власну траєкторію», берете текст і потім введете, і у вас є траєкторія, по якій ваші слова з'являються. І ось я відпускаю, і вискакує мій текст, наприклад. Чим швидше я буду вести, наприклад, зараз мені не сподобалась траєкторія, внизу зліва в мене є «Видалити траєкторію», і роблю нову. Чим швидше я буду вести, тим, відповідно, швидше буде з'являтися мій текст. Знову видаляю. Чим повільніше буду вести, ну, тим, відповідно, так і буде повторюватися ця траєкторія, так, як я її показала. Далі, наприклад, закінчили з цим. Так само ви можете зробити і з оцими вашими малюночками. Є ось тут анімація, малюночок може також з'явитися, може, відповідно, з'явитися якось, ну, як вам буде завгодно. Також може він з'явитися так, як ви йому задасте траєкторію. Хочу, щоб вони полетіли десь ось сюди, ось так. І вони разом там будуть летіти. Ви додали всі свої об'єкти на певний слайд, да, вам все подобається, ви хочете додати нову сторінку. Внизу я візьму ось це закрию, але ось тут закрию, але нам воно ще знадобиться. Я її натискаю, натискаю, є. І зверху у мене над слайдом з'являється ось такий плюсик. Є замок, плюсик і ще додати сторінку. Я можу копіювати цю саму сторінку. Скопіювала, дві однакових сторінки у мене з'явилося. Або я просто натискаю аркуш з плюсиком, просто додати сторінку. З'являється просто чиста сторінка, з якою ви можете далі працювати. І можете доповнювати її, там, додавати нових текст, малюнки і там об'єкти різні. А поки, давайте я відкрию те, що в мене є готове, щоб показати наочно, як взагалі можна зробити відео. Ми ось робили заставку на «Аліса в країні чудес» у нас була. Відповідно, на цю заставку мені потрібно було 6 слайдів. Тобто кожен слайд, ось у мене внизу, вони продубльовані. Тобто на кожному відповідно слайді в мене з'являється текст. І коли я натискаю на будь-який свій слайд, зверху у мене з'являється відповідно час, скільки цей слайд буде у мене з'являтись, да, скільки він буде у мене триматися на екрані. Зверху також можу подивитися на час, скільки взагалі повинно, да, 29 секунд у мене буде з'являтися вся ця картинка. Я можу, відповідно, зменшити. Натискаю, наприклад, і мені потрібно тільки там 2 секундочки. Далі, наприклад, четвертий слайд, мені потрібно не 5,7, потрібно там 3 і 0, да, наприклад. Змінюємо тут час, змінюється відповідно час і ось тут. Наприклад, останній слайд, мені також потрібно його змінити. Ну, будь-який слайд, який вам потрібно, змінюється на свій розсуд. Змінили, все, можна переглянути. Ось тут зверху натискаємо, відповідно, дивимося, як з'являється у нас там наш текст, з'являється по ходу, там зірочки. І, до речі, ці зірочки ви також можете знайти ось тут в елементах, так як ми знаходили з вами хімію, так ви само можете в пошуку написати там зірки, будь-що, на що ваша тільки фантазія спроможна, ви можете записати, якщо є безкоштовно, можете ним користуватися. Далі. Далі ми можемо взагалі його зараз зберегти, цей проєкт. У нас зверху є слово «поділитися». Далі шукаємо слово «завантажити», ось тут, завантажуємо і можемо просто зберегти відео. Зауважу, що повинно бути тип файлу відео MP4, бо може бути PDF для друку, і тоді у вас буде не в форматі відео, а в форматі просто такого документу. Обираємо відео і натискаємо, воно відповідно завантажиться. Якщо вам не потрібен там звук, якісь додаткові слова. Якщо вам потрібен, наприклад, звук, якась мелодія, фонова мелодія, у нас збоку, там, де ми шукали елементи, текст, є слово «передані». Натискаємо на слово «передані», у нас є зображення, відео та аудіо. Аудіо натискаємо, так, і в мене слово є «передати файли». Натискаємо «передати файли» і обираємо файл з вашого робочого столу, який вам підходить. У мене, звичайно, він є, але я його ще раз додам. Натискаємо, відкриваємо, він у нас завантажується. Зараз він завантажиться, але ось внизу в мене є такий самий. І я натискаю на нього, він завантажився, натискаю, і в мене ось з'явилося вже, відповідно, внизу така фіолетова стрічка мого да, звукового цього супроводу. Я її, відповідно, можу розтягнути від початку до кінця, ось так. Давайте трішки я її ось потягну, щоб ось можна її, відповідно, розтягнути до того моменту і поставити ось так. Тому в нас буде, відповідно, звучати тепер, звучання буде, а ну давайте зараз. І коли я вже відкрию, відповідно, своє відео, відповідно, є звуковий супровід. Наприклад, вам дуже голосно звуковий супровід звучить зверху, у вас є такий динамік. Да? Зауважу, що повинно виділено, і коли в мене виділений слайд, у мене слайд активний, немає ніякого динаміку, потрібно виділити, відповідно, ваш звук. Виділили звук, зверху з'являється динамік, ви можете зробити гучніше, тихіше, так, прикрутити на ту кількість, яка вам потрібна. Відкриваємо знову.
І вже трішки тихіше, відповідно, далі у нас іде відео. Можемо вважати відео готовим, можемо його знову завантажити. Або, наприклад, якщо вам потрібно, щоб слайд ваш хтось озвучував, да, наприклад, там 27 березня до Міжнародного дня театру, ви, відповідно, можете також завантажити ваш звук, який ви, да, попереду цього записали. Передати файл, завантажуємо, наприклад, ось голосовий супровід, відкриваємо, тобто хтось начитав з дітей інформацію, або ви начитали в диктофон. І додаємо, наприклад, додаємо цей звук ще раз, він у нас з'являється внизу, ми його, відповідно, можемо переставити, так ось, переставляємо на перший слайд, там, на другий, на третій, на четвертий слайд, де нам потрібно, відповідно. І якщо у вас звучить звук, наприклад, 2 секунди, то і ваш слайд повинен бути 2 секунди. Якщо у вас звук там 15 секунд, то виставляйте, да, час на слайд також 15 секунд. Це може бути на межі двох слайдів, да, ось, наприклад, ось так зараз. Тобто другий закінчується, третій починається, у мене є звук. Я можу додати ще один звук. Він у мене з'явиться ось тут внизу, але я можу його, відповідно, пересунути, да, як вниз його, тобто, щоб вони були як на рівні або один за одним звучав. Наприклад, в мене вийшло ось так. Давайте трішки підсуну його. І, до речі, також цей звук можемо трішки збільшити. Також динамік, гучність звуку, трішки, якщо потрібно, голосніше. Знову виділяємо ту звукову доріжку, яку потрібно. Звук, гучність звуку додали. І можемо послухати, що в нас там вийшло.
Але їх скільки завгодно. В мене не вийде, бо я
Ну і так далі, відповідно. Додали відео, додали, відповідно, це у нас уже в форматі відео, можемо ним користуватися, додали аудіо, додали звукові доріжки, можемо завантажувати, поділитися, завантажити, відео MP4 стоїть, натискаємо «Завантажити», завантажуємо собі на робочий стіл. Але відео займає, відповідно, якусь певну кількість хвилин при завантаженні. Скажіть, будь ласка, є запитання з приводу Canva? Як додавати аудіо, звукові ефекти? Окей, немає. Давайте тоді покажу ще. Це в Canva можна зробити. Є ще, відповідно, такий відеоредактор. Я завжди забуваю, як він називається, тому він у мене називається 1, 2, 3, 4, тому що в них такий логотип. Відеоредактор, я ось так його записую, і в мене він, відповідно, з'являється. Відеоредактор 1, 2, 3, 4 або 1234, відповідно. В мене з'являється перший ось цей додаток. Веб-приложення от 123 apps. Відкриваємо, до речі, цей сайт, я його вам потім відправлю. На жаль, він є Російським, так, але можна ним скористуватися, якщо вже нема потреби і є потреба, ви не можете в Canva, наприклад, зробити це. Але цей сайт є універсальним, він можна зробити і відеоредактор, аудіоредактор, можете обрізати від аудіо і записати тут аудіо, змінити, конвертувати ваше відео з одного формату в інший. Далі є PDF-інструменти, ви можете з вордовського документу в PDF перевести або з PDF в вордовський документ. Да? Є така нагальна потреба, можливо, можна скористуватися. Можна розділити PDF-формат, PDF-файл на деякі ті частинки, які вам потрібні. Тобто цей сайт є таким більш, да, давайте я зараз його скопіюю, відправлю в чаті і потім ще відправлю в Вайбері в групі. Дивіться, у нас відкрився, відповідно, ось таке вікно. У нас є одразу відеоредактор. Натискаємо на відеоредактор, онлайн-відеоредактор, хочемо створити проект. Натискаємо «Створити проект», відкривається, відповідно, вікно. Зверху у нас буде тут наше відео, знизу у нас файли, які будуть, а перед тим нам потрібно додати файли. Зверху у нас ось тут збоку зліва «Додати файли». Натискаємо «Додати файли» і обираємо відео, яке нам підходить. Обрали ось це відео, відкриваємо його, воно з'явилося у нас ось тут, вже в форматі ми його бачимо. Далі, наприклад, нам потрібно щось обрізати. В нашому відео, да, є якась там частинка, яка там довго, да, йде. Наприклад, давайте зараз ось тут вімкну його. Ось мені потрібно там обрізати вступну частинку, щоб вона була не такою довгою. У нас є ось така червоний бігунок, який ми можемо поставити в будь-яке місце. Наприклад, я хочу поставити його ось тут, так, і ось у мене є такі ножиці. Коли в мене бігунок на моєму вибраному місці, де я хочу обрізати, його ставлю, натискаю на ці ножиці, і в мене розділяється, відповідно, мій відеоряд. Далі мені потрібно взагалі його вирізати, наприклад, цей шматочок. Я розділяю до того моменту, до якого мені потрібно його вирізати, наприклад, ось тут. Знову натискаю ножиці. Тепер у мене, відповідно, відеоряд розділений на три частини. Перша, друга і, відповідно, третя. Наприклад, друга частина мені не потрібна. Я на неї натискаю, є ось тут кошик, видаляю, натискаю, видаляю. Але дивіться, зауважу, можна ось так натиснути, вони зближаться, або можна просто, зараз давайте ще раз, ось так я його розріжу, це видалю, або можна просто ось так підсунути його. Ви взяли собі і підсунули його, або просто видалили ту частинку. Є відео, відеоряд нам підходить, далі додаємо аудіо. Так само ось тут зверху медіа з плюсиком, тобто ми додаємо сюди файли, які нам потрібно використовувати. Натискаємо «Додати файли» і обираємо звукову доріжку, наприклад, мені потрібна ось ця. Відкриваю, з'являється відеодоріжка внизу у мене ось тут.
Є, також є. Да, зробити гучніше або тихіше, відповідно, нашу аудіодоріжку, або, наприклад, там швидкість, да, як буде, відповідно, наша аудіодоріжка звучати. Так само ми можемо і аудіо обрізати. У нас аудіо зараз жовтим кольором означає, що ми будемо обрізати саме аудіо. Якщо у нас стоїть жовтим кольором виділено відео, виходить, коли ми будемо бігунок цей пересувати, будемо обрізати відео. Дивлячись, що вам потрібно обрізати, на те й натискаєте. Потрібно обрізати, наприклад, аудіо. Натискаємо на аудіо, аудіо світиться жовтим кольором. Я, наприклад, знову розділяю, знову ось тут червоний бігуночок ставлю, знову розділяю, видаляю другу частинку, вона мені не потрібна. І можу, відповідно, знову підсунути ось так, об'єднати. Дивлюсь, мені аудіо мого дуже багато, я знову пересуваю бігуночок, ставлю його в кінці, да, де потрібно, відповідно, натискаю ножиці, він обрізався, і останній фрагмент я також видаляю. Видалився. У мене залишилось тільки 25 секунд мого відео. Далі можна також додати, як і в Canva ми додавали, щоб хтось озвучував відповідно наше відео. Знову медіа, знову додати файли і обираємо, наприклад, голоси, які нам потрібно вставити. Відкрити. Відкрився мій файл ось тут в самому кінці, да, дивлячись, де у мене стояв бігунок і де у мене закінчилось відео. Що я роблю? Я натискаю на цей звук і пересуваю його в ту частинку, де мені потрібно. Пересунула, мені потрібно десь там на третій секунді, щоб почав звучати цей голос. Можу також голосніше, тихіше, зробили. Хочемо ще додати голос, можемо додати ще голос. Додаємо знову певний елемент, відкриваємо. Він у нас знову ось тут з'явився. Ми додаємо до тих моментів, і у мене з'являється стільки да, моїх робочих полів з аудіо. Я можу, відповідно, поставити одне аудіо на інше, да, тобто, відповідно, коли я ввімкну,
В мене не вийде, бо.
Але їх скільки завгодно.
тобто один голос звучить на іншому, відповідно, можливо, так комусь потрібно буде колись, так? Але можна поставити і голос ось сюди, тобто в один звуковий рядочок. Відповідно, об'єднати їх, відсунути, не потрібен нам там голос, ми можемо, відповідно, його також там прибрати, видалити, відповідно, да, звузити, там, якщо довго починається, або там хтось закашлявся, або там довго ось завершується, відповідно, наше відео. Ми можемо із цією жовтою частинкою також рухати, так, право і ліво можемо обрізати також. Тому завантажувати як? Зберігаємо, збоку у нас є зберегти, зберігаємо і знову експортуємо і зберігаємо, відповідно, наше відео. В цьому відеоредакторі ми можемо зберегти, потім я збережу. Також ми можемо додати, наприклад, текст. Ми можемо будь-який текст, знову ось обираємо шрифт, можемо додати будь-який текст, де нам, мені там, наприклад, завгодно, да, наприклад.
І потім обрати там розмір, обрати там колір, ось є і колір, і розмір, тобто можна обрати, виставити. Якщо, відповідно, ви, наприклад, в Canva ви це не зробили, або у вас це просто відео ваше якесь, як научне, ось робили хімія в нашому житті, або там хімічні якісь експерименти, де є готове відео, потрібно просто зробити написи зверху. Так само цей напис ми можемо зменшити. Подивіться, ось це слово «привіт» у мене буде по всій, да, моєму відеоряді. Мені цього не потрібно, я беру його, зменшую, звужую і виставляю тільки там, де мені буде потрібне ось це слово «привіт». Він ось тут нехай з'явиться.
Факты о колоде карт, которые вы не знали.
Тому коли ось тут я, відповідно, зараз ось так звужую, на початок виставляю, натискаю play, звучить у мене
Колода карт – это календарь. 52
В мене не вийде, бо як я можу пояснити себе?
мелодія, звучить Аліса, з'являється слово, воно зникло до того моменту, да, після того, де ми йому відповідно сказали. Далі також можемо змінити розмір, шрифт, зробити там, да, більше-менше, відповідно, це є. Можна також зробити ще запис нашого екрану або зробити, відповідно, пояснення. Як ми, наприклад, в Zoom записуємо відеоурок, ми можемо зробити його так само тут, або можемо, відповідно, зробити в Canva. Зараз ось тут відкрию зараз Canva, у мене збереглось відео, завершити. Я можу, відповідно, ось тут у мене є слово «поділитися», і в мене є такі додаткові елементи: посилання на шаблон, презентація, презентація та запис, загальнодоступні посилання. Ви, відповідно, це відео можете зробити загальнодоступним, наприклад, натискаємо загальнодоступним, воно у нас зробилось загальнодоступним, ви копіюєте посилання, створити загальнодоступне посилання, ви його зробили, скопіювали і можете відправити. Його зможе редагувати будь-хто, в кого буде це посилання. Наприклад, якщо це робота учнів, наприклад, так, ви, наприклад, створили, учні доповнюють. Ну, це така одна з альтернатив. Можна скопіювати. Можна також зробити презентація та запис. Натискаю «Презентація та запис». Мені потрібно, переходимо в студію запису, перейти в студію запису, налаштувати камеру, почати назад, налаштувати камеру та мікрофон, дозволити. Дозволити. Є. І у мене одразу з'являється відео, я можу переглянути, яка саме це камера буде, як у мене звук звучить. І, наприклад, починаю запис. Почати запис. Запис починати там через декілька, відповідно, секунд. Внизу у мене є моя картинка, я можу говорити про цей слайд. Якщо я вже про цей слайд розказала, можу перейти на наступний слайд, він знову з'являється, я знову про нього щось розповідаю. Тобто тут немає часу. Тобто цей слайд буде тривати до того моменту, поки я його не переключу. Вимикаю наступний, Розказала про нього, завершила свій виступ, наприклад. Зверху у мене є пауза, я можу поставити на паузу, піти там, попити водички, повернутися назад, відновлюю запис, далі розповідаю, розповідаю, завершила все, натискаю «Закінчити запис». Закінчується запис, триває передавання. Дуже часто бувають, закриваються вікно, бажано не закривати до того моменту, поки, відповідно, ваше відео не конвертується в той потрібний формат, в якому ви зможете його зберегти. Певний час, окей, є. Я можу його скопіювати, відправити комусь, а можу, наприклад, завантажити. Натискаю «Завантажити», і зараз це відео у мене ось тут воно буде, відповідно, довго завантажуватись, тому що потрібен деякий час. Воно завантажується, ви потім зможете його там знайти у себе в завантажених, або якщо у вас зберігається одразу на робочий стіл. Тому ось такі дві альтернативи. Або можна ще, наприклад, якщо немає ноутбука, немає там планшета, можна, відповідно, з телефону. З телефону можна в себе завантажити. Давайте зараз зроблю ось так. Телефону. Якщо у вас, наприклад, з телефону, ви можете скачати собі програму VN, ось вона, або, наприклад, InShot. Я бачу, багато хто створює колажі в InShot, але в InShot можна створювати і відео, відповідно.
Ага, то есть можна
Наприклад, VN, нам, наприклад, VN, плюсик внизу у вас є, додаємо плюсик, ми додаємо новий проєкт, обираємо, наприклад, відео, яке нам там, наприклад, підходить. І, відповідно, нам потрібно там його знову обрізати. Внизу є, наприклад, ножиці, ми його можемо розділити, вирізати те, що нам не потрібно, наприклад. Збоку у нас зверху є така мелодія, не ця, є у нас така нота мелодії. Ми додаємо або музику, або звукові ефекти, або можемо просто записати свій голос на це відео, відповідно, і воно буде зберігатися. Зараз зупиняю, ставимо галочку, воно у нас є. Так само ви можете його перетягувати, там, наприклад, перемістити, куди вам там завгодно потрібно буде, і можете ним користуватися. Можна також додати звуковий якийсь ефект. Ну, не звуковий ефект, давайте, нехай буде цей дощ. Нам потрібно ось так його зверху накласти. Обираємо і окей, не хоче у нас зверху накладатися. Звуковий ефект. Давайте зараз ось цей видалю, а цей звуковий ряд трішки розширю. А ось тут, можливо, спочатку треба зробити звуковий, а потім записати голос. Можемо записати голос, записали, окей, галочку є. Тепер він є один на одним, тому краще поставити основний звук, а потім вже дописувати голос. Так само ви тут можете там обрізати, додавати, як вам потрібно. Зверху є стрілочка, завантажити, експортуєте собі файл. Якщо, наприклад, ви працюєте в InShot, в InShot також можна створити.
Створити, ось у нас є створити нове відео, фото або колаж. Так само натискаємо, наприклад, відео, натискаємо нове, обираємо там будь-яке відео, воно у нас завантажується.
Мгм.
Так само, відповідно, у нас є ножиці, ось вони є. Ми довели до того моменту, де нам потрібно обрізати, натискаємо обрізати, обрізати. Давайте ось так. Ні, там повинно бути... Ага, ось. Натискаємо на відео і потім обрізаємо. Ні, не хочу.
Мгм.
Ось, ось, є, розділіть, окей.
Обрезает, обрезает, я делаю.
Так, я просто в InShot не дуже часто користуюсь.
<laughs>
Розділяємо його, ось тут нам потрібно розділити. Окей. І у нас тепер два відео. Перше відео і друге відео, відповідно, можемо. Так само у нас тут є музика, ось музика, ми можемо додати музику, обрати зі своїх файлів. Не знаю, що тут за музика є. Можемо її так.
А там можно со своей брать с телефона. И там, кстати, очень большой выбор свободный зайти в InShot.
Да, можна, можна, так, можна з будь-яку свою. Тобто можна і, відповідно, з телефона. Тобто немає комп'ютера або планшета, працюємо, відповідно, з телефона. Давайте тоді...
Нина, а вот в InShot, смотри, в InShot, имея уже свою презентацию в PowerPoint, в телефоне, ее же можно в InShot сделать видео со слайдов.
Да. Угу.
Вставляешь слайды, делаешь тоже или нет?
Ну, якщо, дивіться, якщо ви зробите, наприклад, скріншот вашого слайду, і ви вставите його як фото.
А вот только как фото, я поняла, все.
Наприклад, ось, наприклад, да, ось відео або фото, у мене десь тут.
Угу. Угу.
Ні, давайте беру ось це краще. І в мене воно також буде пару секунд, да, ось моє відео, я можу його там розширити далі, там скільки секунд йому,
Да. Угу.
ось розширяти його можу також. Тобто воно буде стояти статичним, ви там можете його зробити зі свого слайду, тобто можна так зробити. Зберігати так само є стрілочка зверху. Так, давайте.
Ну, InShot, я, например, к нему привыкла в телефоне, очень удобно.